Добрий вечір. Так, є деяка статистика по сонячному дню. Панелі на даху 18 градусів 4,6 кВт. Панелі на південній стороні фасаду 90 градусів 4,6 кВт. І панелі на західній стороні будинку фасад теж 90 градусів 4,6 кВт. Значить, це дах 18 градусів. Сьогодні згенерував 3,27 кВт годин. Тепер дивимося на інвертор. Сьогодні 3,06 кВт годину згенерувала західна сторона. Так як це вже кінець листопада, а і 6,91 кВт годину південна сторона. Тобто фасадні панелі, західна сторона. Загалом вони там генерували сьогодні десь 2-2,5 години. Треба по графіку подивитися. Від самого ранку вони генерували 200 Вт, і поки сонце повернуло, щоб на них почало вже промені падати, то десь була вже там перша година. Получається, що фасадні панелі на захід краще в осінньо-зимово-весняний період, ніж панелі на даху. Більше генерації. Отакий висновок. Ну, я не кажу вже про південну сторону, так? Південна сторона в два рази більше. Так? От я зараз гляну ще раз при вас. Значить, південна сторона. Вон тут зараз буде видно. 3,06 захід, 6,91 південь. Рівно в два рази панелі 90 градусів на південному фасаді краще, ніж панелі на даху. От. Тому, якщо вам потрібна автономка, не відмовляйтеся від ідей, які на перший погляд виглядають дикими. Я вже сьогодні в чаті говорив. Значить, взимку сонце піднімається над горизонтом на 30 градусів. Але це в зеніті. Ну, в зеніті, так? Ну, в піку це коли там 12, перша година дня. А весь остальний час воно нижче, ніж 30 градусів. Так якщо від 90 градусів 30 відняти, то кут, під яким сонце в зеніті світить, 60. Ну, ясне діло, що починаючи від самого ранку і закінчуючи до вечора, кут тільки покращується, якщо панелі стоять вертикально.
От. Відповідно, цей кут від 60 до, ну, скільки? Ну, 90 градусів ви не отримуєте, бо коли сонце вже на самій лінії горизонту, воно там мало що взагалі буде світити вам. І будуть навіть тіні від, не знаю, від зайців будуть тіні вам на панелі падати. От. Але тим не менше, панелі навіть які стоять під кутом 45 градусів або там 50, які рекомендуються, та? Якщо кут сонця над горизонтом максимальний 30, то найкраще, що у вас панелі будуть кут сонця до ваших панелей буде 25 градусів в цей сезон. Та? 25 градусів – це ні про що. Ще й враховуючи то, що сонячна активність взимку, так як земля нахилена від сонця, та, вона і нижча, бо треба променям більше атмосфери пролетіти, які її гасять. Тому ось ще покажу. Ось, значить, це є західна сторона, трекер 1, 3,06 кВт годину. Це є південна сторона, 6,91 кВт годину за сьогодні. При тому, що в піках абсолютно, значить, кожне з цих полей має 4,6 кВт. Тобто коефіцієнт корисної дії в сонячний день, ну, він був сьогодні такий, не ідеально сонячний, бо були дні кращі. Бо хмаринки пролітали, такий був серпанок. Це є 90 градусів панелі. От. Тому таких результатів, якщо кут стоїть 45-50 градусів, ви не досягнете взимку. Та? Ну, зараз кінець листопада, ще скільки, ще 3 тижні до періоду зимового сонцестояння, та? Коли <clears throat> сонячний день буде найменший. Тим не менше, з моїх, от якщо взяти, з моєї денної генерації, зараз я гляну добову історію. Значить, я будинок 23 кВт, от вчора, 23,2 кВт годину за добу. При тому, що сьогодні вже 22 кВт. При тому, що 10 кВт годину сьогодні мені сонце дало. Тобто, ну, 40% генерації сонце дало, але по тому, що я бачив, десь 1,5 чи 2 години навіть сонце ну, було в надлишку. Тобто, якщо б в мене була більша ємність акумуляторів, він стоїть, чекає свого підключення, то <clears throat> можна би було витягнути і більше, ніж 10 кВт годину, якби було куди зливати. Я вже від 12 десь до 2 години дня, я вже тут тепловий насос включав і що тільки не включали, щоб, ну, то сонце використати, його було в надлишку. Знову ж таки, за рахунок фасадних панелей. Тому що панелі, які на даху, Вони краще, от я бачу по генерації інших днів, вони краще працюють в пасмурні дні. Що в пасмурні дні панелі, які дивляться умовно в небо, у них немає перешкод, і тоді вони дають трошки більше. Причому це трошки більше доходило до в три рази. В три рази більше панелі, які дивляться в небо, дають, ніж ті, які дивляться, ну, які стоять на фасаді. Бо на фасаді умовно половина горизонту – це земля. Та половина – це небо, половина – це земля. От. Тому, на мою особисту думку, фасадні сонячні панелі – це є дуже успішний проєкт. Навіть по тій причині, що сонце, сніг, коли падає, їх не треба чистити. Взагалі. Морозцем, інеєм вони налітають, але тільки виглядає трошки сонце, то іней весь випаровується від панелей. А от ті, що на даху, треба лізти і щіткою чистити. От, тому, якщо у вас будуть запитання, я дуже задоволений взагалі фасадною системою. Не займає місця, в осінні дні вона ефективніша більше, ніж в два рази, ніж дахова. Ну, звісно, що кут, якщо кут збільшити, то дахова буде краще. Але кут не завжди зручно збільшувати. І якщо дах у вас під кутом 45 градусів, це одне питання. Якщо у вас дах під меншим кутом, то треба відповідно купляти, тратити гроші на баластну систему на даху, яка нагрібає снігу, який треба чистити, теж не менше. Тобто є свої нюанси. Треба розуміти і треба тестувати і вірити моніторингу, а не дяді Васі з гаражів, який десь там сказав, що має бути так. Ні. Все треба розуміти, для чого панелі стоять під тим кутом, куди їх направляти і в які години очікувати з них генерацію. Тримайтеся, дякую вам за підтримку каналу. Ну і вперше в житті скажу, ставте лайки, підписуйтесь, не знаю, ставте дзвіночок. Буду старатися викладувати якісь відео, які, можливо, будуть вам корисні. До зустрічі!